Привіт, друзі! З вами Yasya і Marisya, і сьогодні ми хочемо поділитися з вами нашим асортиментом, а що саме це ароматерапія і аромапалички. І ми вирішили записувати в такому форматі відео.
Тому що нас часто дівчата запитують, багато є запитань, і ми вирішили саме так зробити ці відповіді, щоб ви нас бачили, чули. І перше запитання, яке ми отримуємо найчастіше: скільки паличок в нашій упаковці?
Ось у нас є такі упаковки, які містять 20 паличок. Їх можна використовувати кожен день, по одній паличці буде нормально.
І виходить, вам на тиждень, в принципі, на 3 тижні однієї упаковочки вдосталь. Також ми маємо ще в нашому асортименті аксесуари для використання аромапаличок.
Так.
Ви також можете обирати на свій смак. І, відповідно, під цим відео ви можете задавати наступні питання, які вас будуть цікавити.
Це не все, але я трошки покажу вам ближче, щоб ви бачили.
Пишіть ваші запитання, ми з Ясічкою розкажемо вам все, що знаємо, і ви зможете обрати якнайкраще для себе. Да?
Па-па, до зустрічі!
Пока!
Ваші Yasya і Marisya.